Недавно я записала відео, у якому розказала, наскільки важливі кислоти для організму людини. А сьогодні хочу розказати, де саме ви можете знайти ці кислоти і заодно незначні секрети стосовно правильного харчування. Отож, де ж саме є харчові органічні кислоти? У ягодах, фруктах, овочах, у тому числі коренеплодах та у листяній зелені. Я перечислила їх п'ять. Отож, зараз скажу, де саме ви можете знайти ці кислоти. Перша кислота – це молочна. Вона знаходиться в кисломолочному сирі, кефірі, йогурті, простокваші і кумисі. А зараз секретик стосовно цієї кислоти. Ця кислота зволожує, відлущує шкіру і тим самим візуально зменшує дрібні зморшки. Це, по суті, секрет перший такий важливий стосовно молодості. Ця кислота, щоб засвоїлась, це дуже складний процес. Ем, зазвичай, щоб вона попала в кров, поступає вона з скелетних м'язів, з мозку і з еретроцитів. А зараз стосовно такої кислоти, як лимонна. Лимонна кислота. Ем, більшість людей знають, що вона знаходиться у всіх видах цитрусових, в ягодах, в стеблах тютюнових культур, хвої. Ну і лимонну кислоту можна знайти в такій ягоді, як смородина. Це наша ягода. В цій ягоді є не тільки лимонна кислота, а й яблучна, і бурштинова. Чому я виділила саме смородину? Тому що ця ягода пригнічує ріст стрептококів, а вони є основними провокаторами майже всіх захворювань. Ну, а зараз стосовно оцтової кислоти. Оцтова кислота міститься в низьких концентраціях в рослинних і тваринних системах. Ну, стосовно оцтової кислоти, думати багато не потрібно. Воно продається в магазинах. Як яблучна, так і оцту. Оцет дев'ятипроцентний. Купляєте, додаєте до страв і отримуєте оцтову кислоту. Щавлева кислота. Я думаю, що більшість людей знають, що вона знаходиться в щавлі, в шпинаті і в бегонії. Достатньо готувати борщик з щавлю, і ви отримаєте достатню кількість цієї кислоти для того, щоб правильно функціонував ваш організм. Ну, а зараз ще одна така кислота, як яблучна. Де ж саме можна її знайти? У барбарисі, винограді, яблуках, малині, горобині, стеблах ревеня і листках махорки. Я говорила тільки що недавно, що ця кислота є ще й в такій ягоді, як смородина. Крім того, її можна знайти в такому фрукті, як груша. А в груші є як яблучна, так і лимонна кислота. Отож, я розказала, де саме можна знайти ці кислоти. А тепер хочу привідкрити секретик стосовно правильного харчування. Є такі продукти харчування, які сприяють підвищенню кислотності. Це так як кава, цибуля, часник, соління та маринади, перець, редис, цитрусові, щавель, сливи і кислі ягоди. Ем, оскільки вони підвищують кислотність, життєво необхідно в раціон включати такі продукти харчування, які сприяють тому, щоб ця кислотність понижувалася. Отож, я зараз перечислю такі овочі, які можуть вам допомогти. Для прикладу, це брокколі, шпинат, капуста та морква. Вони є низькокислотними і багатими на клітковину. І цим самим вони заспокоюють шлунок.
Ну, крім того, вартує в раціон включити нежирні фрукти, такі як яблуко, ківі і банан. Ну, крім того, є ще такий чай. Називається корінь солодки. Він дуже корисний, тому що він допомагає заспокоїти кишківник, зняти печію і знизити кислотність. Ну, а зараз хочу сказати, є немало таких рекомендацій, якщо у людини, наприклад, підвищилась кислотність. З раціону виключити, наприклад, жирну, гостру, солену, кислу їжу, газовані напої, свіжу випічку і алкоголь. Є такі люди, які по-справжньому вірять в це, що якщо вони не будуть це вживати, у них не буде проблем із здоров'ям. Їх шлунково-кишковий тракт буде здоровим. Безперечно, якщо є проблема загострення, це все вартує виключити з раціону. Але важливо зрозуміти, якщо ви знімаєте загострення, життєво необхідно в раціон включати кислу, гостру їжу. Тому що якщо ви не будете її вживати, то ви цим самим створите сприятливі умови для того, щоб в вашому організмі множилися грибки, вірусно-бактеріальні грибки, гельмінти. Отож, е, все життєво необхідно вживати, але в допустимих нормах і правильних концентраціях. І балансувати для того, щоб виправляти ті помилки, які ви зробили. Більшість людей найбільше вживають каву, яка сприяє тому, що підвищилась кислотність. Отож, я перечислила, що життєво необхідно вживати, якщо ви зловживаєте тими продуктами харчування, які підвищують кислотність. Це основне правило. Накосячили, виправили.
Якщо ви будете розуміти це, у вас проблем із здоров'ям не буде. Дякую за увагу. До зустрічі!